Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, скільки? Четверо. Я і ще троє. Так, педаль до полу. Погнали. Ось так. Все ідеально. Ноутбук гуде. Він реально в мене наче гуде. Хоч у мене охолоджуюча підставка стоїть. Мені головне закінчити цю гонку і вже попрощатися встигнути. Інакше в мене гра вилетить просто. Так, це тільки друге коло. Це тільки друге коло. Уже передостаннє коло. Давай. Уже останнє коло. Ще якихось сорок секунд і будемо прощатись. А можливо і раніше. Все, фініш. Хвилина тридцять п'ять. Так, зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!